А генератор на скільки ватт стоїть, якщо триста п'ятдесят ватт буде розряджати акумулятор? А, дивись. А, ха, я з тобою, в принципі, а, згоден, буде розряджувати, тому що коли включаю ось ці галогени, а, то рівень зарядки а, з чотирнадцяти паде на десь приблизно дванадцять і п'ять. Ось, а, і починає давати заряд там десь після тисячі обертів. Коли газую, то заряд а, <clears throat> появляється, а, а на холостому зарядки немає. А, дуже велика просадка. Ось. А, щоб не було просадки, звісно, потрібно або трошки додати оберти на двигуні, <clears throat> там з мінімальних там сімсот на більші, можна дати там і вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот буде нормою. А, а можна просто поміняти генератор більш а, міцніший, або реле зарядки поміняти, тому що тут воно таке якесь стоїть. Ну, прям я відразу і не, роз, <laughs> не, не розібрався, що реле зарядки квадратне таке, ніби реле, просто все алюмінієве. Ось. Тому ось так якось. А, буду вирішувати дану проблему. А, в принципі, не кожен день а, світиш собі, ну, ззаді такими великими фонарями. Ось, тому просто вивести собі включатель, а там уже, там уже буде видно, що до чого і що як буде. Ось. Якщо ось ці передні включати ледовські а, і стандартні, стандартне світло трактора, то проблеми немає. Рівень зарядки супер. Проблема тільки ось в цих галогенах. І все. Даже не як проблема, а просто, ну, збільшити рівень зарядки. Ось так.